Бійці цього батальйону тримають один з флангів оборони поблизу Дебальцевого. Кажуть, вночі потрібно бути особливо пильними, аби російські бойовики не підійшли до позицій нашої артилерії.
Да, бои у нас практически происходят каждую ночь, мелкими группами. Бывает по семь человек, бывает по шестьдесят-семьдесят человек. Они пытаются пройти, пройти мимо нас, зайти в тыл. Артиллеристов мы успокоили, никто здесь не пройдет. Они могут спокойно выполнять свою задачу.
На передовій лінії фронту панікерів не зустріти. Тут впевнені в своїх силах і знають, про що говорять. Адже служать пліч-опліч вже не перший місяць. До наступу бойовиків готові.
Паніку розводить противник. Е, Тут у нас сили засобів достатньо, щоб стримувати цього противника.
Передова позиція батальйону всіяна кратерами, подібно до поверхні місяця. Це результат роботи ворожої артилерії. Одна із воронок глибиною до чотирьох метрів. Воронка глибиною у людський зріст утворилася після обстрілів українських позицій російськими бойовиками. Українські військові не знають, з чого стріляв противник, однак переконані, що росіяни використовують Донбас як полігон для випробування нової зброї.
Звука падаючої міни або снаряда ми не почули. В бліндаже знаходились, то підкинуло вместе і бревна, все, що там було.
Пока мы не можем понять, что это за новый вид, да, новый вид бо- боеприпасов. Ну, по всей видимости, по всей видимости, они все-таки расценивают нас как полигон, что-то испытывают.
Є сліди роботи ворожої артилерії і на дорозі, яка з'єднує Артемівськ та окуповану Горлівку. Від градів бойовиків дивом не загинули люди.
Находилась здесь автомобиль. Ну, просто чудом, это один из чудес произошло, что после взрыва просто-напросто посекло линию э, насаждения на посадке, ну, а автомобиль остался нетронутым. Ну,
Те, що бойовики не економлять снарядів і не рахуються із мирним населенням, видно в одному із сіл. Гатять терористи з важкої артилерії аби куди. На щастя, того дня ніхто не загинув.
Так, попадання були доволі точні біля жилих будинків, біля людей. Просто, ну, Бог є над цим селом і відвів дуже багато горя.
Під час зйомок військовим надходить бойове завдання. Танки противника пішли у наступ.